Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam». Я її засновник Дмитро Корнієнко. У вас логічне питання, що це за шолом? Це антитрампініум, бо тільки так події останнього можна сприймати. І цей випуск буде охоплювати три важливі теми останніх днів. Перше – це скандальні мирні ініціативи США на лондонських перемовинах. Друге – новий виток безладу в Пентагоні, так званий SignalGate 2.0, а також спроби Москви вплинути на ядерні перемовини між Вашингтоном та Іраном. Тож, поїхали! І розпочнемо ми з лондонських перемовин. Очікувалося, що 23 квітня у Лондоні відбудеться перемовини міністрів закордонних справ України, Франції, Німеччини та Британії з американською делегацією у повному складі щодо мирного врегулювання. Ця зустріч мала стати продовженням попередніх перемовин, які відбулись 17 квітня в Парижі. Тоді американська сторона за участі держсекретаря США Марко Рубіо та спецпредставника президента Стіва Віткоффа передали Україні та європейським партнерам своє бачення врегулювання конфлікту. Це стало відомо, звісно, трохи пізніше. 18 квітня перед відльотом із Франції держсекретар Рубіо заявив: ми повинні визначити найближчими днями, чи можливий мир, чи ні. І якщо це неможливо, ми повинні рухатись далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети. Він також наголосив, це можуть бути останні спроби Америки досягнути миру в Україні. Напередодні лондонської зустрічі адміністрація США злила текст своїх пропозицій в американські медіа. Такі інформаційні зливи – це класичний інструмент зовнішньої комунікації американців. Його використовують, коли, по-перше, офіційні пропозиції дуже можуть зашкодити іміджу держави, а ми можемо зрозуміти, що пропозиції, де самі американці пропонують порушити ключове міжнародне право, це не юридичне визнання зміни кордонів, це вже є великим порушенням. І тому такі пропозиції від американців, які в Рабезі ООН, які в основі міжнародного права, це, звісно, для них іміджово неприйнятна річ. Але вони хотіли, що вони хотіли? Вони хотіли, щоб Україна та європейці під неформальним тиском, який, звісно, не був у медіа, погодились на пропозицію американців змінити міжнародно визнані кордони, тобто юридично признати Крим. Звісно, що самі американці і після лондонської зустрічі казали, що вони цього не вимагали. Але по риториці європейських наших партнерів, української сторони, ми можемо зрозуміти, що цей пункт дійсно був. Він не був формалізований, але він був і на нього реагували. І саме реакція на цей пункт стала причиною того, що американська сторона поїхала не в повному складі на перемовини в Лондон. Тобто американці запропонували те, що вони самі розуміють є неприйнятним, але не можуть це офіційно артикулювати і сподівались через різні методи тиску, в тому числі й через погрози, через медіа. Тобто зливи у медіа – це певний підхід погрози, тобто сказати, що якщо ви щось не зробите, ось буде отак. А вже там в Києві, в Брюсселі, в Парижі політики, дипломати сидять і думають, чи дійсно це так, чи дійсно вони так зроблять, чи це черговий злив в рамках тиску. Тому це перший момент. Друге, потреба здійснити тиск без прямого втручання. Злив у медіа – це найкращий механізм. І по-третє, потрібно протестувати реакцію партнера на пропозицію, що виглядає ненормально. Це ось саме оце вікно Овертона, коли закидується якась тема, в залежності від того, як на неї реагують сторони, тестуються подальші реакції. Ключові пункти американських пропозицій за викладом Axios, Wall Street Journal, Washington Post, New York Post, загалом всі збігаються. Тобто це був певний такий злив ціленаправлений, тобто хтось доніс цю інформацію до медіа, які на хвилиночку навіть з різних ідеологічних полів. Тож, що ми бачимо? Що був злив, він не спрацював так, як того хотіли американці. На Лондон вони не поїхали в повному складі, відіслали Келлога. Далі вони вкидають другу хвилю напівфейкової інформації, що європейці нібито вимагають від України, щоб теж ми визнали юридично Крим. Цю інформацію спростовують в Брюсселі, цю інформацію спростовує спочатку прем'єр Франції, пізніше, після лондонської зустрічі була відповідна заява і Макрона, президента Франції, що Європа стоїть на засадах, що ніякого юридичного визнання зміни кордонів не може бути. Тобто є юридично, є фактично. І дуже показовим є те, що після Лондона, коли Трампа запитували про зустріч в Лондоні, чи дійсно там була вимога про Крим, то Трамп уникав прямої відповіді. Зауважив, що не було цього пункту, пізніше він переключився, що Крим було втрачено ще при Обамі і так далі. Тобто це підкреслює цей момент, що американці не можуть в міжнародному полі самі запропонувати ідею зміни міжнародно визнаних кордонів. Тобто вони її протискують через Україну, ряд наших залежностей від американців, через Європу, ряд страхів європейців перед американцями і залишитись один на один з Московією. І так працює зараз американська зовнішня політика. Що ми бачимо після Лондону? Що коли не вийшло протиснути, не перед, не під час зустрічі, то американці такі кажуть: ну добре, наче все пройшло добре, ми будемо ще 2 тижні чекати, дивитись, що буде далі. Тобто вони кажуть, що якщо в Лондоні зустріч провалиться, то вони вийдуть, але після зустрічі вони не виходять. Чому вони це роблять? Вони роблять це з тієї причини, що їм самим не корисно виходити з цих перемовин. Вийти з перемовин щодо України мирного врегулювання – це втратити для американців міжнародний вплив як світового лідера. Просто зазначу такий один момент.
Чому багато країн впродовж всього широкомасштабного вторгнення, Туреччина, Угорщина, Австрія, Швейцарія, здається, теж пропонували свої послуги посередника в міжнародному врегулюванні. Це робиться з того, що такі послуги підвищують важливість країни в міжнародному полі, такому певному геополітичному полі. І тому, коли американці самі кажуть, ми виходимо, то вони самі себе позбавляють в певному сенсі лідерських позицій. І тут інший момент, що американцям теж не так просто вийти з перемовин, оскільки ми поговоримо далі про Іран і ще деякі моменти, вони створили таку ситуацію, що всі ці перемовини в Ірані, в Україні, з Хамасом, вони, по суті, тепер взаємопов'язані і залежать від угоди, яку хочуть нав'язати американці між Києвом та Московією. Тобто їм потрібна швидка угода, щоб реалізувати решти кроки, де вони чомусь вирішили підв'язати московську дипломатію. Тож, що ми будемо бачити після Лондону? Ми будемо бачити те, що американці собі дають знову 2 тижні, щоб придумати, як протиснути Україну і наших європейських партнерів. Тобто, якісь будуть провокації, зливи, провокації в якому в плані? Зливи в медіа, погрози, знову я піду, я не піду. І що тут важливо? Дуже класно, що в Лондоні була зроблена альтернативна пропозиція американцям від європейських країн та України щодо мирного врегулювання, де вона в певному аспекті збігається і є абсолютно логічною для просування перемовного треку. Але тут вже американці, які хотіли швидко досягти домовленості, і тому Віткофф віддавав майже все, що хоче Путін в рамках договору, тут вже це не проходить. І тому американцям треба казати Московії, що їх положення не можуть бути прийнятними. І тоді Путін буде демонструвати показово, що він взагалі не сприймає Трампа. А це показове демонстрування б'є по рейтингу і репутації Трампа і самих американців, які зрештою хаотично рухаються в цьому дипломатичному певному треку. Тому ось тут важливий момент, що з одного боку ми не можемо сварити з американцями, оскільки ми залежимо від них в багатьох аспектах. З іншого боку, американці, попри свої погрози, вони не можуть нас покинути, бо це буде ряд моментів, які вдарять по ним самих. Але з іншого боку, американці настільки непрофесійно побудували своє дипломатичне позиціонування, що тепер вони залежать безпосередньо від того, чи нададуть в Москві великі поступки. А від того, чи нададуть вони Москві великі поступки, залежить, наскільки Путін буде бажати тимчасово припинити свої військові дії. Але якщо цих поступок, повертаємось назад, не буде, то Путін буде демонструвати демонстративно, скажімо так, всіма методами, що Трамп не контролює ситуацію. Тобто і це буде бити безпосередньо про Трампу. Насправді в цих перемовинах, з одного боку, ми виглядаємо як заручниками, але Американці зробили все, щоб бути безпосередньо заручниками і, на жаль, заручниками перед волею Путіна. Тому подивимось, як воно буде далі, але я думаю, раунд в Лондоні поки можна зарахувати на користь Європейсько-українського союзу. І перейдемо до наступної теми. Це повторний скандал з міністром оборони Америки, головою Пентагона Гегсетом. Ми пам'ятаємо з минулого скандал SignalGate, коли додали редактора Atlantic безпосередньо до чату, і коли Гегсет запевняв, що не було ніякої секретної інформації в цьому чаті. Тоді пізніше з'явилася інформація про те, що там була така секретна інформація, але перед цим Гегсет і Тулсі Габбард дали свої покази про те, що там не було цієї інформації. Тобто вони дали покази перед Конгресом, перед присягою, неправдиві покази. І тут 20 квітня New York Times опублікував матеріал, у якому йдеться про те, що Гегсет поділився деталями березневої атаки на єменських хуситів у ще один груповий чат Signal, тобто це інший другий чат. Цього разу він ділився інформацією, секретною інформацією з власною дружиною, братом та особистим адвокатом та рядом друзів, які були в цьому чаті. Нагадаю ще раз, під час першого скандалу, так званого SignalGate, у березні, американські високопосадовці обговорювали удари по хуситах у секретному чаті, створеному радником з національної безпеки Майком Волцем. У той чат помилково або навмисно був доданий головний редактор The Atlantic. Це стало грубим порушенням протоколів національної безпеки. Коментуючи новий виток скандалу SignalGate, SignalGate 2.0, Гегсет заявив, що не повідомляв у чаті жодної секретної інформації. Те, чим ми ділились через сигнал, як тоді, так і зараз, було неофіційним, несекретним координаційним обговоренням щодо роботи зі ЗМІ та іншими питаннями. Я говорив про це з самого початку, запевнив нас міністр оборони. Прес-секретар Пентагону Шон Парнелл заперечив публікацію New York Times, заявивши, що ЗМІ намагаються знищити всіх, хто підтримує програму президента Дональда Трампа. SignalGate 2.0 вибухнув на фоні численних повідомлень про управлінський хаос у Міністерстві оборони. Всього через кілька годин після появи статті в New York Times колишній головний речник Пентагону та давній союзник Гегсета Джон Уліот, що важливо, це давній союзник Гегсета, опублікував у Політику матеріал під назвою «Місяць тотального хаосу», тобто хаосу в Пентагоні. У статті він прямо стверджує: Пентагон перебуває у безладі під керівництвом Піта Гегсета і закликав президента Дональда Трампа звільнити його. На тлі цього серія звільнень у самому Пентагоні. Відомо, що три найближчі соратники Гегсета, старший радник Денні Колдуен, заступник керівника апарату Даррен Селмік і глава апарату заступника міністра оборони Колін Керрол були звільнені. Розслідування стосується витоків інформації щодо оперативних планів дій в районі Панамського каналу, переміщення другого авіаносця до Червоного моря, візит Ілона Маска до Пентагону та призупинка збору розвідданих щодо України. Тобто це відкриті зараз розслідування, в тому числі через Конгрес, де були дані або неправдиві свідчення, або конгресмени запросили інформацію, чому був зроблений той чи інший крок, і як це вплинуло на безпеку Америки безпосередньо, тобто як призупинити розвідданих з України. The Wall Street Journal також повідомили, що Гегсет двічі брав свою дружину, колишню продюсерку Fox News, на зустріч з іноземними військовими делегаціями, де обговорювалась конфіденційна та секретна інформація. Тобто дружина перебувала в місці, в якому не мала б перебувати, не маючи відповідного статусу державного службовця та доступу до інформації. Попри усе це, Дональд Трамп відкрито підтримав міністра оборони. Піт чудово справляється з роботою, всі ним задоволені, заявив президент. Запитайте у хуситів, чи погано йдуть справи, додав Трамп, коментуючи ситуацію. І що ми маємо? Що за останні 3 дні Гегсет вже перебуває в трьох великих скандалів. Найбільше це SignalGate 2.0. Це де він повторно дає неправдиві свідчення про використання конфіденційної інформації через незахищений зв'язок і передачу інформації стороннім особам. Другий скандал – це скандал щодо його студії макіяжу біля конференц-зали. Він планує за податкові кошти перебудувати частину конференц-залу, приміщення біля конференц-залу для студії макіяжу та його зачісок для публічних виступів. І третій скандал, що його помічники на робочих засіданнях обговорюють свої походи до стриптиз-клубів. І все це за останні 3 дні після того, як Дональд Трамп каже, що Гегсет справляється дуже гарно зі своєю роботою. Тому що може бути в майбутньому? Що, по-перше, Гегсет буде більш агресивним до Європи та будуть нові локальні військові операції проти хуситів, що подобається Трампу, що Трамп казав: о, це крутий хлопець. Щодо Гегсета, то найближчі 100 днів вони вже спливають, але все ж таки Трамп його не звільнить поки що, поки не буде знайдена кандидатура, яка так само буде його підтримувати, так само буде виконувати всі забаганки Трампа. Але тут інше питання, що, скоріш за все, заміна буде безпосередньо на таку ж особу, такого ж Гегсета 2.0, який буде виконувати будь-яку забаганку Трампа і буде намагатись максимально вислужитись перед королем. Але що важливо підчеркнути, що якщо дійсно ці скандали будуть продовжуватись і відбудеться заміна там умовно через місяць, через два міністра оборони, це дуже сильно буде бити безпосередньо по Дональду Трампу, бо він лобіював Гегсета на посаду. Гегсет достатньо важко проходив узгодження в Конгресі, особливо в Сенаті, але Трамп переконував, що він справиться зі своєю роботою. А як бачимо, скандал на скандалі, порушення протоколів, неправдиві свідчення в Конгресі і, в принципі, вже дана людина на посаді назбирала собі на певний термін ув'язнення.
І останню тему, яку ми сьогодні проговоримо, це Іран і перемовини Ірану зі США. Раніше я вже зазначав, що іранці роблять достатньо гарну стратегію позиціонування, розуміючи, що вони затиснуті між Сполученими Штатами і їх тиском, який може відбутися як безпосередньо від Сполучених Штатів, їх авіаносних груп, так і від Ізраїлю. І з другого боку, вони затиснуті між своїм союзником Московією, яка, по-перше, надавала частково технології з ядерної програми, по-друге, вона безпосередньо допомагає Ірану в побудові ядерних реакторів, Росатом активну роль бере. І все це Іран таки затиснутий між цими двома країнами, і він розуміє, що вони мають підписувати якусь угоду, щоб виграти час. Дещо, можливо, навіть ця позиція схожа там з Україною. Але, з іншого боку, звісно, Іран вклав мільярди у цю програму, він вклав в цю програму питання безпеки власної. Як вони вважають, що для протистояння Ізраїлю необхідна ядерна зброя, щоб гарантувати баланс сил в регіоні. І тут вже постає питання, як Ірану продати цю угоду безпосередньо американцям на вигідних для себе умовах. І Іран робить цікаву стратегію. Він залучає в цю угоду якнайбільше міжнародних акторів. Ірану, Тегерану не цікаво, щоб були тільки американці, він і Москва як посередник. І що робить Іран? Іран робить доволі цікаві речі. Він залучає максимальну кількість міжнародних акторів, щоб розбавити певний тиск американців. Іран вже заявив Міністерство Ірану, що вони б хотіли бачити Велику Британію і Францію в даних перемовинах, аргументуючи це тим, що дані країни були безпосередньо під час підписання першої угоди. І, звісно, у Ірану тут є ще один момент, що якщо не буде підписана друга угода, а термін першої угоди спливає, якщо я не помиляюсь, у вересні цього року, то Європа відновлює санкції проти Ірану, тому їм важливо залучити Європу. З іншого боку, Іран активно їздить до Китаю, перемовини веде з Китаєм, щоб Китай теж долучився до цього посередництва, щоб не було відвертого тиску Америки, щоб уникнути цього. І третій момент – це Оман. Оман не просто так обрана ця країна, це певна країна-посередник з арабським світом, в тому числі з Саудівською Аравією. Через Оман Іран комунікує з даними акторами. І тому, що хоче зробити Віткофф? Він хоче зробити, щоб було тільки три: США, Москва як посередник, поговоримо далі, чому вони так це хочуть, і Іран. Тобто США поганий поліцейський, Московія гарний поліцейський, вони тиснуть на Іран, ну і відповідно отримує те, що хоче США, те, що хоче Москва, ну Іран отримує щось там, отримує Чого не отримує, як і в випадку з Україною. Іран це розуміє. Тобто всі гарні слова про Москву, поїздки до Москви, про партнерство з Москвою, зараз це лише для того, щоб забезпечити цю багатосторонність процесу, яка вигідна безпосередньо Ірану. Вони не можуть витіснити Москву. Але вони хочуть, щоб до цього долучились європейці, щоб до цього були долучені китайці, і тим самим іранська угода стане певною багатонаціональною угодою. І це не в інтересах Стіва Віткоффа безпосередньо, бо він продає Трампу ідею про те, що є Московія, є трек по Україні, є трек по Хамасу, є трек по Ірану. Що Московія ніби має достатній вплив на Хамас, достатній вплив на Іран, і тому з ними потрібно домовлятись, тому коли США, Білий дім йде на поступки по Україні, то взамін американці отримують угоди по Ірану, ядерній програмі, і по Хамасу в тому числі. Чи є такий вплив у Москви? Звісно, його немає. Але Москва максимально його створює, оскільки, окрім ще цієї продажі ідеї, Стів Віткофф, звісно, зацікавлює певні кола фінансовими партнерствами з московитами. Другий раунд перемовин відбувся 19 квітня у Римі. Ще один важливий момент, який я забув нагадати, що після першого раунду перемовин була інформація про те, що другий раунд може відбутись у Відні за участю Московії і представника безпосередньо Кремля у міжнародних організаціях Михайла Ульянова. Там вийшла цікава ситуація, що Іран не хотів проводити безпосередньо в Австрії, і він переніс ці перемовини в Римі. Але в Римі відбувся скандал, оскільки італійці хотіли бути головним посередником, вони не хотіли, щоб другий тур перемовин проводився в посольстві Оману в Римі. Але тоді іранці сказали, що вони перенесуть взагалом перемовини назад в Оман. Італійці переграли, зрештою погодились, і перемовини другий тур відбувся 19 квітня безпосередньо в Римі, в посольстві Оману, як того і хотів Іран. Іран таким чином залучає і Європу, залучає і блок Саудівської Аравії. Ну, звісно, там представлені інші актори США і більш зменшений вплив Москві. Бо насправді, як я сказав, глибинно Ірану невигідний вплив Москви на цю угоду. Таким чином, Москва через Віткоффа намагається продати Трампу повітря посередництва, що не має реальної вартості. У відповідь вона вимагає поступок по перемовинах щодо України, що я зазначив. Стів Віткофф наразі зібрав у собі одразу три дипломатичні процеси, якщо ми подивимось глобально. Перше – це процес перемовин по Хамасу, друге – це врегулювання війни в Україні, і третє – ядерна угода з Іраном. І у всіх цих трьох процесах Москва намагається стати посередником для Віткоффа. І Віткофф прив'язав цю конфігурацію до власного імені, до власного такого положення. Тепер будь-який провал Віткоффа Він можливий, але його усунення є доволі важким, оскільки будь-яке усунення Віткоффа одразу означає, що всі три трека або гальмуються, або взагалі руйнуються. Тобто Віткофф їх пов'язав. Чи він це зробив свідомо, чи так вийшло, я не можу сказати, але те, що усунення Віткоффа з посади зруйнує треки одразу по трьом напрямкам для Трампа, і відповідно вдарять по іміджу Трампа, це виглядає як факт. Тому тут таке питання, воно більше риторичне, чому для Віткоффа важлива така присутність Москви у всіх треках, у всіх трьох треках з Хамас, з Іраном, з Україною. Ну, з Україною зрозуміло, а з Хамас, з Іраном питання. Але воно, мабуть, більшою мірою риторичне. До речі, це саме питання нещодавно дивився іранських політологів, вони теж задаються питанням, чому для американців так важлива присутність московитів в цих перемовинах, в іранських перемовинах щодо угоди. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому Віткоффу так важливе посередництво Москви у всіх цих питаннях. А я прошу не забути підписатись та поставити лайк, щоб ми могли поширювати інформацію, робити нові огляди і ділитись з вами. З великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі. До нових зустрічей. Бережіть себе і до наступних випусків.
Вітаю вас! Ви на каналі. Ой, вибачте, це мій шолом антинаріум від проти антитрампініуму. Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародний. Вибачте, це мій шолом антинаріум з антитрампініума. В міжнародному каналі аналітичної спільноти Рес. Тут мене вже вуха болять, вони ж притискаються. Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти Resurgam. Я її засновник Дмитро Корнієнко. У вас логічне питання, що це за шолом? Це мій антитрампініум, бо тільки так можна дивитись на цей аріум.